Підвищувати антикорупційну правосвідомість громадян. Але люди це, регіони бачать це по-різному. Приміром, якщо Київ хотів би ввести анти, так звані антикорупційні уроки в різноманітних закладах освітніх, в П Т У, школах, навіть університетах, або так само е, хотіли би розміщувати соціальну рекламу антикорупційного спрямування в доступних них ресурсах, то у Вінниці вже підійшли більш так серйозно, не просто антикорупційні уроки, а програма з антикорупційного змісту. А якщо говорити про Івано-Франківськ, то мова йдеться про те, щоб громадяни щодня могли отримувати інформацію антикорупційного спрямування в місцях свого звичного перебування. Там, де люди, там і інформація. Кіровоград поки що над цим думає. Якщо говорити про підвищення умов доступу до публічної інформації, то а, всі фактично хочуть зараз створювати антикорупційні портали. Кожного по-своєму називає антикорупційний портал Києва, чи Вінниччини, чи Кіровоградщини. А в Франків... на Франківщині хочуть зробити великий сайт, назвати «Доброчесна Івано-Франківщина», причому з дуже такими, ну, конкретними функціями. Крім того, щоб це були а, ну, такі новинки законодавства і поради, як себе поводити, це ще буде таке, умовно кажучи, онлайн гарячі лінії перших осіб, які відповідають за цю, за цю роботу, для того, щоб можна було швидко вступити в контакт з тим, від кого залежить а, запобігання, власне, потім і протидія корупції. Це таки, знаєте, не встаючи з дивана, боротися з корупцією. Це, власне, для лінивих зроблено, але доволі зручний інструмент, він зараз починає робитися. Якщо говорити про культуру публічних службовців, то помітили дві речі. Приміром, на Кіровоградщині зрозуміли, що вісімдесят відсотків корупціонерів старих сільські голови, мабуть, тут щось не те. Або статистику на них зручно робити, або у них проблеми з правосвідомістю, або вони просто, ну, настільки часто молоді, верніше, у владі, що не знають всієї системи законодавства. Тому вирішили акцент, власне, присвятити а, правової грамотності публічних службовців. Зокрема ж, на київській адміністрації вирішили зробити дуже хороші пам'ятки про те, як себе поводити на публічній службі, щоб не стати жертвою корупції. І тут, до речі, дуже корисним є досвід Вінниччини, які зробили не просто пам'ятку, а цілу книжку, і пан Юрій, я думаю, ще сьогодні про це скаже трошки. Ви знаєте, якщо її прочитаєш, то, скоріш за все, в нещасному, е, в, в ситуацію, коли ти випадково став жертвою корупції, не станеш. Бо порада навіть є про те, як себе поводити, щоб точно не бути корупціонером. Таке доволі, доволі практичне видання. А ще б хотів би два моменти сказати. Це про те, як люди бачать науково такий експертний супровід цієї діяльності. Всі зрозуміли, що корупцію треба міряти.
Міряти. Ми реально не знаємо, з ким працюємо, в чому проявляється, яка його, ну, вага. І кожен тут вирішив по-різному. Хтось раз в рік, хтось щоквартально, хтось вирішив на початку і в кінці. Але люди зрозуміли, що на це треба закладати ресурси і це, власне, робити. От про участь громадськості надзвичайно важливий розділ, колеги. А ви знаєте, Київ хоче максимально розширити права батьківських комітетів, щоб люди контролювали внески в школах, щоб люди стежили за тим, як організовується навчальний процес, чи є взагалі побори і в чому вони проявляються. А крім того, кияни хочуть зробити таку єдину гарячу лінію, яка прийматиме не просто всі дзвінки, а й, ну, максимально якісно на них буде реагувати. Водночас колеги з Вінниччини, Вінниччини бачать в тому, що тут треба посилювати роль громадських рад, уже організованих утворень громадян, і тому хочуть ті ради громадські, які є, максимально навчити інструментам роботи в протидії корупції, а там, де ще рад немає, їх створити і не дати їм скатитися в прірву корупції, якщо так легко сказати. Якщо ж говорити про Івано-Франківщину, то тут вони хочуть максимально створити умови, аби думки громадян враховувалися. Тобто провели громадську антикорупційну експертизу, за регламентом адміністрації зразу враховують. Провели громадську експертизу діяльності якогось органу влади, результати експертизи зразу на стіл керівнику області, аби він міг уже приймати рішення. Тобто такі механізми прописують безпосередньо вже в регламентах і інших процедурах самого органу. Ну і буквально наостанок, якщо дозволите, організаційні заходи. Ми на них часто увагу не звертаємо. Думаємо, та що там з тою корупцією боротися, нас начебто нічого тяжкого. А реально у людей не вистачає ні ресурсів, ні координації, ні розуміння інколи в середовищі тих людей, ну, які на публічній службі працюють. Тому, приміром, кияни хочуть ввести в усі тендерні комітети представників антикорупційного відділу, аби люди вживу бачили, як тендери проводяться в Києві, аби бачили, ну, власне, в чому там є трудності, а, ну, щоб потім це можна було уникати вже і зайвих звинувачень, спекуляцій так само. Якщо ж говорити про Вінниччину, то люди вирішили зразу подивитися на бюджет області, наскільки він виконується, в чому є вдалі розподіли витрат, в чому ні, і попробувати їх перерозподілити вже в цьому дванадцятому і наступних роках. А якщо говорити про Кіровоградщину, то тут вирішили діяти за міжнародним стандартом, перевести всіх на ай ес о дев'ять тисяч один. Якщо є стандарти внутрішніх органів влади, багато питань просто знімається. І саме остання річ, про яку я хотів би сказати, колеги, це з приводу, з приводу удосконалення адміністративних процедур. Ми всі знаємо про досвід міста Вінниці по прозорих офісах. Тепер уже є регіональні такі офіси в місті Києві, Кіровограді, Луганську, є такі пілотні проекти, які держави вже ініційовані. Але насправді зараз думають про те, щоб створити цілу мережу центрів надання адміністративних послуг в кожному регіоні України. І, власне, оці от області, про які ми сьогодні говоримо, вони з цього і починають. І останній момент це з приводу моніторингу ефективності. Що надзвичайно важливо в регіональних програмах, вони всі передбачають способи оцінювання ефективності програми. І більше того, передбачають можливість Е, замовлення незалежної експертизи у громадськості, тобто на конкурсній основі розподілення ресурсів, аби якась громадська організація чи коаліція змогла провести оцінку, наскільки вдалою була та чи інша програма. Це якщо говорити про те, як програми бачаться сьогодні, колеги, такі в короткій презентації, але насправді прийняти документ, як то кажуть, діло не хитре, правда? Найважливіше починається, коли вже документ є, відповідальні визначені, бюджет не дуже визначений, але роботу вже треба робити. Я